Доброго дня! Сьогодні сьоме січня, і в цьому огляді хотів ще порівняти два сорти між собою. Це українська селекція Аскольда і Перлина Києва. Такі цікаві сорти, кожен рік вони мене по-різному себе ведуть. От, зберігаються, деколи от Аскольда дуже чудово зберігається, а деколи вже, ну, в кінці зими вже починає дещо себе погано показувати і пропадати плоди. Чому так? Ну, я думаю, в цьому відео я розкажу і покажу. Ну, от, мабуть, із Аскольди і почнемо. Значить, тут в мене я знайшов два самих крупних яблука. Це взагалі такий крупноплідний сорт. У мене взагалі іноді до пів кілограма достигають. Ну, в середньому триста грам. Якщо пронормувати, Аскольда триста грам. От така вона Аскольда, е, ребристі плоди. І от крупне яблуко. Зараз е, зважу, подивимося, яка вага може бути цього сорту. Ну, от, як я і ось як я і говорив, п'ятсот дванадцять грам, пів кілограма яблука. Ну, скажімо так, якщо для огляду, це нормально. Там ще планую зняти про джумбопом, пару плодів залишилося. А для власного споживання я б не рекомендував. Якщо такі крупноплідні сорти, то бажано е, залишати в одній завязі по два плода. Вони десь будуть грам триста п'ятдесят, ну, по крайній мірі, можна його з'їсти. А по-перше, такі крупні плоди, вони довго не зберігаються. Вони першими починають пропадати. Ідеально це от такі, що в районі, ну, от зараз подивимося, скільки це цей плід. двісті дев'яносто. Ну, в ідеалі отак, щоб і не дрібне було, от двісті п'ятдесят триста грам, щоб зараз можна було з'їсти. І такі плоди чудово зберігаються. На крупні я вже казав, що ось бачимо результат. Воно вже практично ніяке. Я його не буду дегустувати по тій причині, що воно не покаже свій смак і огляд буде необ'єктивний. А оце плід якраз саме то. І зараз ми продегустуємо Аскольду. Так, от де на сонячній стороні Аскольда чудово забарвлюється. В цілому от буває роки, що взагалі червона. Червоний плід на сонці, а якщо десь трошки тінь і, скажімо так, сонце не дістає, то отаке забарвлення. Ну, звичайно, на смак це теж, теж впливає. Так. Ну, плід нещільний, бачимо. І також по цьому сорту хотів сказати, що пошкоджується підшкірною плямистістю. От теж от останніми роками замітив, де кальцієм не обробляю, все. Крупні, особливо крупні плоди, крупноплідні яблука, вони, ну, в першу чергу і треба обробляти. Той же Хані Крісп. Іначе отака проблема. Якщо такий в мене ґрунт, такі умови, що кальцієм проблеми, то обов'язково треба підживлювати. Ну, от бачимо, сок є, ще не зовсім рихле. Щас скуштуємо. Ну, такого освіжаючого смаку, ще кислинка є. Я взагалі аскольду споживаю десь в лютому місяці, тоді кислинка практично майже зникає, стає гармонійною, цукру не добрав. Тобто цей плід, якщо ну, в затінку не достигне, матиме таке забарвлення, то Аскольда матиме такий посередній смак. А в цілому цей сорт, ну, вважаю, один з кращих моїх українських сортів, які в мене вже плодоносять. Ну, звичайно, до Семеренки Ренета тут не дотягує, але теж дуже пристойний, довго зберігається. Це показав, що от якщо плоди крупні, то які можуть бути проблеми. В майбутньому там в мене ще є Аскольда, я окремо їх продегустую в майбутньому, вже в лютому місяці. А так, ну, скажімо так, гармонійний, кисло-солодкий смак. І зараз перейдемо до такого сорту, як Перлина. От бачимо вже е, ну, сорт красивий, зразу скажу, дуже, дуже красивий сорт. Це в мене такий подарунковий. Я от роздаю, вирощую цей сорт, щоб потім е, восени пригостити знайомих, бо е, дуже такі, як от Реджина Принц на рівні, от Ліза, такі, ну, красиві забарвлення. І теж сорт відноситься до крупноплідних. Зараз продегустуємо. От. Е, теж замітив, що от перлину Києва треба кальцієм підживлювати, бо не дуже, але пошкоджується підшкірна плямистість, допікає. Підшкірна Так. Гірчатість допікає цей сорт теж. М'якуш така зеленувата, з жовтими прожилками. Так, і аромат пішов. От відчувається. Ще плід. От, соковитий, міру рихлий, як і Аскольда. Тобто ще може трошки і полежати. Але до весни Перлина Києва не долежує. Стає рихлою і не такою смачною. Так, зараз продегустуємо. То так, дуже смачне солодкувате яблуко.
Дуже
Я б сказав би, що десертного смаку. Дуже подобається. М'якоть така не дуже хрумка, скалуюча, а така більш рихла. От я що не под... ну, я не, не люблю такі сорти. Я більше віддаю перевагу іншим, як Фуджі, там, Хонекрісп, Амброзія, ну і так далі. А тут, ну, це яблуко, скажімо так, красиве, смачне, але на свого споживача. Я думаю, що десь до це яблуко треба споживати грудень, січень, до лютого, це максимальний термін. Такий ранньозимовий сорт, смачний, але довго не лежить. В колекцію є, як я вже казав, що я пригощаю знайомих і, ну, смачний сорт. Недоліки я вже сказав цих двох сортів. Аскольда, я ще до неї повернуся. Думаю, десь так в лютому місяці. Коли буду повний огляд уже знімати, може включу якийсь збір загальний по дегустації різних сортів, то Аскольду теж. Але на даний час Аскольду, ну, ще ранувато їсти, а от перлина вже якраз і вже так на грані. Такий десертний смак. А тут вже кис- ще кислинка є. Так що такий огляд. Дякую за увагу.